Перший потяг в житті наших карапузів, перша подорож така чуть далі, ніж Чернівці, ніж парк Шевченка. Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми сьогодні, у нас перша подорож така з малюками. Вони у нас сьогодні перший раз їхали в поїзді. Так, як вам? Зараз ми трошки там трішки жарковато було, спекотно, ми трошки розділи їх. Вже поїхали до Львова. Ми тут випробували нові панамулі, які заказали хлопцям. Слава Богу, добре, що вони з широкими полями. Сонечко світить. Маємо кататися. І ми приїхали в Львів і йдемо гуляти. А зараз ми біля центрального ЖД вокзалу і подивіться, як дітки купаються класно. У нас через теж є фонтан, але не знаю, чи він працює. Боже, звідки щастя там? Я б сама там поплавала. Правда, Тромко? Нарешті знайшли трішки тінь. Дуже-дуже спека. Просто неймовірно. Там градуси, напевно, 27. Зараз ми будемо знімати ще штанці з наших зайців. Будемо лишати їх в шортиках.
Зубчики.
Так, Русечки? В шортиках будемо. А ну, мама зніме.
Владусик.
Як вийшло? Шортики залишились, так? Так, в шортиках дуже літні пацани.
Ого.
Ай, пальці в роті, як смачно, боже. Привіт, Назарчичка.
Що собі?
Який красунчик, нічого собі.
Кіцюнечка, голодна.
Та їж, їж, котику, їж. Ніхто тобі не мішає. Ніхто не мішає нам зайчику їсти. Ніхто.
Це тато. Моя зірочка.
Їж, їж маленький.
Мій такий маленький, нічого собі. Покажи таткову ножку. Яка нозя, нозя, да? Нозя, нозя. Ну, дивимося, де наш маленький памперс міняють моєму кисюнчику, да. Нічого собі, який дорослий хлопчик. Ого. Да. А ми вже поміняли, да? Ми вже поміняли памперс, да. Отак от.
Що це у нас театр? Які класні фонтани. Ми прийшли з карапузенятами.
Да, фонтани круті. Випускники, бачиш тут? Випускники, фонтани, це круто.
Угу. Круто.
Угу.
Боже, диви, діти купаються просто.
<laughs>
Така жара, ну.
Класно. <laughs>
Класно, таке холодненьке, прикольне. У кожного того гейзера своя дитина. Ух!
Ух ти, я моя. Ого. Яка зараз малюків намочить наш.
У кожного гейзера своя дитина.
<laughs>
Круто, так свіжо тут біля цього, біля фонтану просто, а людей просто море, море.
Так.
Подивись, скільки там людей гуляє.
Ага. Зульчик мій.
На кінець. Ми зупинились в тіньку і...
Ми її харчуємось. Харчуємось.
Ой, годує маленьких пончиків. Так, один пончик маленький поїв, другий от з криками ліз. Дуже, дуже спека. 27 градусів на вулиці, як через. Кусюнечко.
Де моя зірочка? Ну, де моя зулька? Ой-ой-ой. Де моя зірочка? Сейчас все? Все? Лихий? Да. Ти вже поїв?
Так.
Нічого собі, ти вже поїв. Вже носочки вдягнув. Нічого собі, який ти хлопчик серйозний такий. Ого. Да.
Треба пританцьовувати. По-другому він їсти не буде. Не хоче.
Да. Взяли собі ось такі страви. Хачапурі по-аджарськи, хачапурі по-рулі, да?
Да.
По-грузьки, щось таке. Квас, все, і буде шашличок ще закажемо, заказали.
І Ігор зараз буде оцінювати хачапурі.
Да, ми зараз оцінимо, яке хачапурі. Краще домашнє чи це. Подивимося, яке краще. Ну, малючки, звичайно, молочко в них стандартне меню.
Стандартне меню. Стандартне меню.
Все по старій схемі, да.
Поїли. Вже не треба.
Кицюнька тут працює, бач, активно, да.
Серна вуличка у Львові. Ми Вже поїли хачапурі смачнюще, тут куча молоді, бачите, якась музика така, прикольні такі кафешки. Мені подобаються ці такі ставні на дверях, дуже класні оці, такі на вікнах і на дверях. Воно так класно дивиться, так атмосферно просто.
Угу.
Ну, дуже круто. Тут ми ще бачили якусь кафешку взагалі з якимись там під пальмами. Мені подобається Львів такими маленькими вуличками, класно. Ну, скільки класних кафешок просто. Дуже якісь такі атмосферні, кожна відрізняється одна від одної. Нема оцих таких піддонів, як у нас роблять, наприклад, на Кобилянській, наприклад. Ну, мені не подобаються ці всі піддони, навіси. Тут все якось так дуже атмосферно, класно, якісь вогоньки, лампочки, там прикольно так світиться в кінці. Круто, не знаю, мені подобається. Дуже багато людей.
Малючки наші сплять, да?
Да, карапуз спить, і другий карапуз спить. Дуже круто. Ми вже помаленьку рухаємося в ту сторону. Йдемо. Подивимося, що там ще за кафе. Літня площадка відрізняється одна від одної. Дуже прості, абсолютно прості. Простіші метрі. Але настільки все якось атмосферно і класно, настільки багато людей. Дуже круто. Музика.
Да.
Бачив, там такий чувачок буде співати там на гітарі буде щось там.
Угу.
Тин-тин-тин. Чуєш? Дивись, ну так мило, такі просто квіточки, такий столик вообще, таку кавусечку попити, пряник з'їсти.
Угу.
Так класно.
Класно.
Просто. Кльові, ну, які зелені. Дуже, дуже круто.
Угу.
Прямо за це от мені. Все, закінчився наш малюсенький відпочинок. Пошукали малюків.
Так. Чекаємо.
Так,
Їдемо? Давай, погнали, погнали. <laughs> Людей багато. <laughs>
подорожі. Вчора ми так вирішили зробити такий експрес-тур, якби спробувати, як це подорожувати з малюками. Це перша наша така поїздка, ну, крім парків і по Чернівцях, ми більше нікуди не їздили. Вирішили поїхати найближче, ну, якби, куди можна було, наприклад, потягом Львів-Чернівці, тобто Чернівці-Львів. Виїхали ми в 7:30, приїхали в Чернівці десь година 10.
Туди поїздка була комфортною, було менше людей і більш так прохолодніше. Назад ми повертались, було трішки важкувато, було більше людей, було спекотно. Вони були роздіті, були відкриті вікна, і ми там пробували, як би так зробити, щоб їх не протягнуло, і їм було комфортно. Ну, надіюсь, у нас вийшло це зробити, тому якби все окей. Під час самої поїздки, ми якби у Львові, там у нас небагато годин залишалось, там 4 годинки чи 5. Нам сподобалось подорожувати з малюками, це дуже класно. Особливо коляска нам дуже допомогла в цьому, що не на руках її потрібно було нести. Єдиний мінус, було дуже-дуже спекотно, було 27 градусів, вони дуже багато, багато пили водички. Мілка. Багато пили водички. Але, в принципі, вони розглядалися, їм було цікаво, тобто якогось чогось такого важкого якби не було. Тому, в принципі, ми покайфували, нам сподобалось. Всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.